Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку дітей, які зникли на тимчасово окупованій території. Це дві сестрички Валерія та Надія Борхович. Валерії 14 років, а Надії 13. Зникли дівчатка у Сватівському районі Луганської області на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. Що з ними сталося і де вони перебувають зараз, невідомо. А у тимчасово окупованому Донецьку наприкінці минулого року зник безвісти 13-річний Ренат Туктаров. І від нього з того часу теж немає жодної звістки. Я прошу усіх, хто бачить це відео, уважно вдивитися в обличчя Валерії, Надії та Рената. Якщо ви знаєте про них будь-яку інформацію, повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І, як завжди, закликаю вас зробити репост у своїх соціальних мережах. Поширення може дійсно допомогти швидше знайти зниклих сестричок та хлопчика. Дуже сподіваємося, що Надію, Валерію та Рената вдасться розшукати. Але, на жаль, не виключено, що, як і багатьох дітей з тимчасово окупованих територій, їх вивезли до Росії. Утім, навіть у таких складних ситуаціях ми не втрачаємо надії і, аби знайти дитину, робимо для цього усе можливе. Зокрема, застосовуємо OSINT-методики пошуку інформації. Якщо коротко, OSINT-розслідування – це пошук та аналіз інформації, що є у відкритих джерелах, наприклад, у ЗМІ, на форумах, сайтах, месенджерах і, звісно, у соціальних мережах. Так, саме з допомогою OSINT-спеціалістів та кіберфахівців зі спільноти «Кіборг» нам вдалося дізнатися дуже важливу інформацію про зниклих сестер Сашу та Настю Ліпунових. І я вкотре хочу розповісти цю історію як доказ того, що знайти дитину можна навіть у найскладніших, здавалося б, безнадійних ситуаціях. Отже, сестри Ліпунови зникли у Маріуполі ще у перші дні повномасштабного вторгнення, і довгий час про їхню долю нічого не було відомо. Ми підозрювали, що Саша та Настя вже не в Україні і опинилися на території Росії. І ця версія підтвердилася. У ході OSINT-розслідування вдалося дізнатися, що дівчата дійсно перебувають у Росії. До війни сестри навчалися у одному з інтернатів Маріуполя. Після повномасштабного вторгнення вони опинилися у Донецьку. Ось фото із соціальних мереж, на якому, власне, Саша та Настя дійсно перебувають у тимчасово окупованому Донецьку. Це, швидше за все, весна 2022 року. А вже влітку 2022 року їх вивезли до Нижнього Новгорода. Знову ж таки, у соцмережах є відповідне фото, і тут сестри ще перебувають разом. Однак після цього на спільних фото Саша та Настя більше не з'являлися.
Ми з'ясували, що Саша Ліпунова живе у місті Луховиці Московської області і 1 вересня 2022 року навіть вступила у місцевий технікум. А ось, наприклад, фото Саші з дипломом про нагороду у поетичному конкурсі. А тут дівчина читає вірші на одній із площ міста. Також є інформація про те, що Саша живе у прийомній сім'ї або у місцевому гуртожитку. Що ж до її сестри Насті, то завдяки осінт-пошуку ми дізналися, що вона швидше за все живе у місті Каслі, що у Челябінській області. А ось, наприклад, її фотографія, яку Настя виклала 30 травня 2023 року на своїй сторінці у соціальній мережі. А це фото було опубліковане раніше, а саме 24 липня 2022 року. Ясна річ, все, що ми дізналися про дівчаток, ми одразу передали до поліції. Але поки ці дані офіційно не підтвердяться, Саша та Настя будуть вважатися зниклими безвісти. Та найголовніше, що отримана інформація вселяє надію на те, що дівчатка живі, здорові і з ними усе гаразд. І насамкінець прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Усі ці хлопчики та дівчатка є зниклими безвісти. Тож, якщо ви когось із них упізнали, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.